Вітання. Сьогодні заглибимось у такий, знаєте, юридичний бік безпеки на роботі.
Доброго дня.
Бо це ж не лише про каски, правда? А й про досить серйозні наслідки. Маємо тут витяги з закону про охорону праці, особливо статті про відповідальність.
Так, саме так.
От хочеться чітко зрозуміти, хто, за що, ну і як, власне, відповідає, якщо правила порушено.
Вітаю. Справді, давайте подивимось на ці норми. Як закон розподіляє відповідальність? Це, ну, дуже важливо і для бізнесу, і для працівників.
Гаразд, тоді давайте розбиратись. Хто взагалі от за цими статтями може бути притягнутий до відповідальності?
Ну, дивіться. Джерела тут чітко визначають, власне, три основні групи.
Ага.
По-перше, це роботодавці. Тобто юридичні особи, фізичні особи-підприємці, ну, ті, хто наймає працівників.
Угу, зрозуміло.
По-друге, це так звані посадові особи – керівники, головні інженери, начальники цехів. Тобто ті, хто має, скажімо так, організаційні повноваження.
Тобто менеджери різного рівня.
Саме так. І третя група, що важливо, це й самі працівники, якщо вони порушують норми.
От як. Тобто відповідальність не лише на керівництві лежить. Добре. А які санкції? Я бачу, тут одна стаття, сорок третя, здається, дуже детально про штрафи говорить.
Вірно, стаття сорок третя, вона якраз про фінансові санкції.
Але саме для роботодавців.
Так. Їх накладають уповноважені держоргани. І є цікавий момент – обмеження. Штраф не може бути більшим за п'ять відсотків середньомісячного фонду зарплати компанії за попередній рік.
Тобто розмір прив'язаний до, ну, до масштабів бізнесу.
Саме так. Щоб невелике підприємство не отримало непосильний штраф, а для великої корпорації це все одно була, ну, відчутна сума.
Логічно. А там ще щось було про фінансування самоохорони праці, якийсь окремий штраф.
Точно. Є такий момент, якщо компанія витратила на охорону праці менше, ніж встановлений мінімум.
А є якийсь мінімум?
Так, він розраховується від фонду оплати праці. І от якщо витратили менше, то штраф двадцять п'ять відсотків від цієї різниці, від недофінансованої суми.
Тобто стимул не економити на безпеці.
Абсолютно. Але ключове, знаєте що? Сплата будь-якого штрафу, вона не звільняє від обов'язку усунути саме порушення.
Ага. Тобто просто заплатити і все, так не вийде.
Ні, проблему треба вирішувати.
А якщо е, ну, роботодавець затягує зі сплатою, от наклали штраф, а він не платить?
О, тоді починає нараховуватися пеня, і вона, мушу сказати, дуже суттєва.
Наскільки суттєво?
Дивіться, сто двадцять відсотків річних облікової ставки Нацбанку.
За кожен день прострочення.
Ого, сто двадцять відсотків річних – це ж це дуже багато.
Так, це дуже серйозний стимул платити вчасно. Дуже дієвий запобіжник, скажімо так.
Я розумію, а куди ці гроші йдуть? Штрафи, пеня – це все куди?
За законом усе до державного бюджету України.
Ясно. Це ми про штрафи для компанії говорили. Але ж ви казали, що і люди можуть відповідати, посадовці, працівники. Як це працює?
Так, так, для цього є інша стаття, сорок четверта, вона вже розширює картину.
Угу.
І говорить, що винні особи, тут же не лише роботодавець, можуть нести дисциплінарну відповідальність.
Це догана, так?
Так, догана, наприклад. Потім адміністративну – це вже штраф на конкретну посадову особу чи працівника за кодексом про адмінправопорушення.
Зрозуміло.
Далі матеріально, тобто відшкодування шкоди. І навіть, уявіть собі, кримінально.
Кримінально? За охорону праці?
Ну а як же? Якщо, не дай Боже, сталася якась серйозна аварія з тяжкими наслідками і встановлено вину конкретної посадової особи, от тоді може бути і кримінальна відповідальність.
Да, це вже зовсім інший рівень.
Безумовно. І ще стаття сорок четверта згадує відповідальність за перешкоджання інспекторам чи представникам профспілок.
Отже, виходить така, знаєте, багаторівнева система. Фінансовий тиск на бізнес через штрафи, але й персональна відповідальність для конкретних людей – від догани до, вибачте, тюрми.
Так. Саме так.
Цікаво, що тут ще дати згадуються. Закон, виявляється, ще з дев'яностих років.
Так, основа була закладена ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Його ще Леонід Кравчук підписував. Але законодавство, звісно, не стояло на місці.
Тобто його оновлювали.
Звичайно. От, наприклад, стаття сорок три про штрафи, яку ми обговорювали, вона наведена в редакції вже дві тисячі одинадцятого року. А деякі норми, як про фінансування охорони праці, запрацювали ще пізніше, у дві тисячі третьому.
Значить, система розвивалася, адаптувалася.
Так, реагувала на потреби часу, на практику.
Отже, якщо підсумувати, система відповідальності за порушення охорони праці, вона досить комплексна.
Справді.
Вона з одного боку б'є по гаманцю компаній, штрафи, пеня, а з іншої є персональна відповідальність для керівників, для працівників, аж до кримінальної.
Все вірно. Законодавство ніби намагається створити такий подвійний запобіжник. Фінансовий стимул для бізнесу – інвестуй в безпеку, бо буде дорого.
Угу.
І невідворотність покарання для конкретних винних осіб.
І отут, знаєте, виникає питання, наскільки ефективно ця система працює на практиці.
Ух, це ключове питання, я вважаю.
Чи дійсно ці фінансові важелі для компанії і персональна відповідальність для людей, чи вони разом забезпечують реальну безпеку, не просто на папері, а от на кожному конкретному робочому місці?
Так, це питання залишається відкритим для роздумів, наскільки теорія закону відповідає реальному життю, реальному стану безпеки праці. Це, мабуть, найважливіше.